Луцький міськрайонний суд на лаві підсудних Георгій Штефанеса. За оборудки із ремонтами доріг, підставні тендери, неякісно виконані роботи і напад на журналістку Людмилу Яворську.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
Що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий?
Після цього журналістка подала до суду, а Штефанесу звинуватили не лише у перешкоджанні журналістській діяльності, а й в організації злочину, привласненні, розтраті майна і заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. Власне, інформацію про незаконну діяльність чиновника в той день журналістка і збирала.
Він розумів, що Яворська цікавиться його діяльністю з метою запобігти висвітленню цієї діяльності, щоб вона не стала відома громадськості. Він так і зреагував на неї.
Георгію Штефанесі справді було що приховувати. В Підгайцівській сільраді він займався розробкою проєктно-кошторисної документації, підписував документи з підприємцями, які ремонтували дороги в громаді. Часто це були його родичі. У суді розглядали епізоди, де роботи нібито виконувала дружина обвинуваченого Лариса Штефанеса.
Судово-економічної експертизи від 7 квітня 2021 року встановлено, що надлишкове перерахування грошових коштів Підгайцівською сільською радою до ФОП Штефанеси Лариси призвело до збитків матеріальної шкоди в сумі 291 тисяча 605 гривень 62 копійки.
І не лише дружина. Серед підприємців, які ремонтували дороги в Підгайцівській громаді, сини, донька та невістка Штефанеси.
Якщо подивитися документацію і подивитися там Прозоро те саме, то родина цього екс-чиновника насправді виграла за декілька років 210 тендерів.
А це понад 61 мільйон гривень. Втім, на засіданнях суду розглянули лише два епізоди, завдяки яким Штефанеса збагатився на півмільйона гривень. Щоправда, сам обвинувачений, а точніше його захисник, усе заперечував.
Вважаємо, що стороною обвинувачення не доведено у діях Штефанеса ГО ознак злочину.
Засідання 16 березня мало б бути останнім. Однак, аби винести вирок чиновнику, судді знадобилося більше місяця. 18 квітня 2023-го Штефанесі дають так зване останнє слово. Його позиція незмінна.
Останнє слово моє: я не визнаю вини, не обмежене своє.
Суддя шокований.
Все, що можете сказати? Ми вам час підготуватись дали такий тривалий. Більше нічого не можете сказати. Суд негайно видаляється на нарадчі кімнати для ухвалення даного вироку провадження.
Його виносять вже наступного дня, 19 квітня. Відтак Георгія Штефанесу суд визнає винним у здійсненні усіх вказаних злочинів, привласненні бюджетних коштів та нападі на журналістку. І призначають покарання 5,5 років за ґратами без пом'якшувальних обставин.
Коли ми говоримо про суди навколо цього злочину і про вироки, то, відповідно, ми маємо розуміти, чи хтось наступний колись в схожих обставинах посміє вважати, ну, відчувати якусь безкарність і повторювати такі вчинки. Тому я переконана, що вирок В будь-якому випадку в цій справі мав бути реальним терміном.
Окрім реального терміну, Штефанесу зобов'язали повернути Підгайцівській сільраді понад 500 000 гривень збитків. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.